Наш акваріум рік після запуску. Такі у нас зарослі, є дуже багато різних рослин. Ну, треба прополоти, трошки прорідити, постійно викидаємо просто в мусор. Те, що росте, хімії не даємо, все росте само від себе. По рибах у нас є пецилії, теж самі тут плодяться. Вони є різних розмірів, ну, найбільше є пецилії. Також є ще багато анцитрусів. Теж різні виводки анцитрусів є. Ось десь там їх видно. Кілька виводків є, і, напевно, біля сотні, може і більше. Золотистий сомік ось десь там щось риється, бачу. Акантофтальмуси у нас десь є два. Ось там, не знаю, чи це буде видно, там, отам вони десь вон сидять в зарослях. Вишневий барбус є, кілька штук, стайка. З 5 штук, але їх не видно. Ні, є, вон, є. Не видно, відбиває світло. Отакий як акваріум. Нічого не міняється, тут чистим фільтр. Інколи міняємо частину води. От наші сомики повиходили. Анцитруси. Ну, і равликів кулаками просто викидаю теж в мусор. Дуже їх багато наплодилося. Анцитруси у нас були темні, такі великі, але наплодилися і звідки взялися навіть золотисті, і золотисті види. Хоча не було у нас ні самки, ні самця золотистого, але альбіноси народилися.